День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі диван Невада Люкс від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 30 см. У глибину диван займає 97 см. В цій модельці дивану округле бильце без декоративних елементів. До комплекту дивану входить дві маленькі та дві великі подушки. На великих подушках гарна декоративна строчка та втяжки. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його уперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивану 1 метр 47 см на 1 метр 94 см. Наповнення дивану: пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі. Па-па!